Міжрегіональну банду наркоторговців викрили полтавські правоохоронці та вилучили у них товару на 10 мільйонів гривень. Про це повідомив речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка. За його словами, зловмисники збували наркотики на територіях Полтавської, Дніпропетровської, Сумської та прифронтових областей України. Наразі затримано 5 осіб, яким повідомили про підозру у використанні коштів, здобутих від незаконного обігу наркотиків, а також у їх незаконному виробництві та збуті. В усіх затриманих міра запобіжного заходу – тримання під вартою без права на заставу. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Для того, аби торгувати наркотиками, зловмисники створили спеціальний телеграм-бот. От, власне, з його допомогою і можна було всього у кілька кліків замовити необхідний товар. Замовлення ж відправляли або через сервіси поштових відправлень, або через так звані закладки. До речі, розрахуватися за наркотики можна було як у національній валюті, так і у крипті, для прикладу, сплативши біткоїнами. Під час спецоперації відбулося 15 санкціонованих обшуків, вилучено наркотиків на понад 10 мільйонів гривень, серед яких такі наркотики, як амфетамін, метамфетамін, PVP та інші.